Я живу у гуртожитку від Львівського національного університету імені Франка. У нас електричні плити для готування їжі, тому я купив собі газовий пальник, купив кілька павербанків і ліхтариків, але особливо мене відключення світла не лякають, тому особливих якихось намагань захиститись від них у мене нема.
З прошлої зими ми приготувалися, я так як з города, з Миколаєва, ми розуміємо, як це. Наразі я живу в домі новому, і там є генератор. Плюс також у нас є EcoFlow, плюс є для Wi-Fi спеціальні павербанки, спеціальні шнури, щоб можна було бути з інтернетом, на зв'язку бути. Також ліхтарики є, також і свічки у нас дуже багато, тому ми готові до всього.